Що, здається, непогано. Француз як француз.
Василь Романович, все пройде на найвищому рівні.
Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському.
Стиль лофт. В чому проблема? В аптеку вообще збирається хтось?
То наш тренер. Любимо його. Дуже, дуже крутий мужик. Дуже нам з ним повезло. Чуєте, Горбунович, розкажіть, як ви нас по Києву на машині катали своїй крутій.
Горбунов. Ми повернулись, це «Танці з зірками», півфінал. І зовсім скоро ми дізнаємося, які ж пари потраплять у фінал і поборються за кубок переможця. Це залежить від вас, від вашого голосування і, безперечно, від оцінок суддів.
Я дуже рада, що маю можливість сказати рада зустрічі такій особистості, адже ви маєте відношення не тільки до Івано-Франківська, а й до акторського мистецтва і до журналістики. Ми, молоде покоління франківців, маємо гідний приклад, спостерігаючи за вашими вчинками. Ви точно та людина, за яку не соромно, адже за період повномасштабного вторгнення ви провели чимало благодійних концертів і аукціонів на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ви теж задіяні у аукціоні за ініціативи Сергія Гамалія. Організований він на підтримку ЗСУ тут, на Хмельниччині. Розкажіть, будь ласка, подробиці про лоти сьогоднішнього вечора і які ваші сподівання щодо аукціону.
Які серйозні питання в нас сьогодні піднімаються? Так серйозно, і буду на них відповідати. В нас буде біля 15 лотів, вони будуть різні. Це буде і книжка Сергія Жадана, відомого українського письменника і поета, з його підписом, і уламки шахедів, які летіли на Хмельниччину, і ті речі, які будуть актуальними для наших гостей, тому що нам треба зібрати велику суму. Ми минулого разу зібрали біля 100 тисяч доларів. А тепер ми маємо ще більше зібрати, тому що потреби ростуть, і ми допомагаємо військовим. І от за підтримки Сергія В'ячеславовича ми робимо сьогодні таку важливу справу. І дуже важливо, щоб прийшли ті гості, які зможуть з нами поділитися своїми грішми, тому що ми це робимо заради нашої перемоги.
Сьогодні ми прибули підтримати благодійну подію за ініціативами Сергія В'ячеславовича Гамалія.
Так.
Скажіть, як ви подружилися з Сергієм В'ячеславовичем і чи маєте багато товаришів у Хмельницькому?
Вітаю вас. Дякую, що запросили на інтерв'ю. З Сергієм В'ячеславовичем ми дружимо давно, але плідно співпрацюємо вже під час повномасштабного вторгнення, з моменту, як Сергій В'ячеславович був головою військової адміністрації Хмельниччини. Саме тому в нас плідна співпраця, благодійна. Ми багато робимо для того, щоб постачати на фронт і автомобілі, і дрони. Тому ці благодійні всі заходи ми продовжуємо до цієї хвилини.
Нещодавно у моєму рідному Хмельницькому в обласному художньому музеї провели захід, присвячений Дню Соборності України. Як ми знаємо, акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки підписали 22 січня 1919 року. Після підписання акту злуки Україна стала соборною. Соборність – це про єднання, єднання про мову. Як вважаєте, з огляду на історичні фрагменти нашої держави, чому до сих пір на четвертий рік повномасштабного вторгнення всередині країни існує мовне питання? Як з цим боротися?
Як бачите, діти гарно підготовлені до інтерв'ю і знають всі історичні факти. Мені здається, те питання є надзвичайно важливим, яке ви зараз поставили, і це насліддя Радянського Союзу, яке панувало на цих територіях більше 70 років. І саме це залишило такий великий слід, де хтось з українців забув про свою ідентифікацію, хтось з батьками, дідами і прадідами розмовляв російською, і так це в нього залишилося. Саме тому, можливо, це є одна з тих причин, що ми маємо повномасштабне вторгнення. Але я думаю, що це зміниться і завдяки молоді, яка приходить наступним поколінням на зміну своїм батькам, і ця ситуація вирівняється, це 100%. Інакше ми так і не зробимо правильних висновків із всього, що ми зараз переживаємо.
Кажуть, що вміння дружити з людьми – то є талант. То у вас є знайомий юності, це відомий режисер Семен Горовий, з яким ви знайомі більше 30 років. Чи маєте ви друзів дитинства і чи підтримуєте з ними відносини?
Маю, звичайно, у всіх є друзі дитинства. Більше того, зараз в мене друзі на фронті, і ми їх підтримуємо. Ігор такий, з яким я виріс на одному дитячому майданчику, <clears throat> і він зараз прямо там, на нулі, і ми з ним тримаємо зв'язок, і кожного разу ми зізвонюємося, я йому допомагаю. А взагалі, друзі дитинства, з ними треба підтримувати зв'язок. Це я вам відразу наперед говорю, щоб ви їх берегли, тому що потім всі розлітаються в різні куточки країни, а хтось і в інші країни, і з ними треба тримати зв'язок, тому що кажуть, що за дружба найсильніша.
Ваше дитинство пройшло в Івано-Франківську, куди батьки приїхали з Львівської області. Які найяскравіші моменти, пов'язані з батьками, можете пригадати? І чи зараз часто відвідуєте свою батьківщину?
Так, я буваю на Івано-Франківщині, ми там і концерти проводимо, і там мої родичі, там театр, де я працював після закінчення інституту, і Івано-Франківськ – це моє рідне місто, з яким пов'язано багато що. Звичайно, це спогади дитинства найяскравіші, це літо, канікули, річка, на яку ми ходили, Бистриця, і різні спортивні гуртки, на які ми ходили всі гуртом з двору, бо двір – це таке було місце. Це зараз всі сидять в планшетах, в телефонах, а раніше двір – це було місце, де ми зустрічалися, катались на велосипедах, грали різні ігри і затримувалися додому. Мама виходила на балкон, кликали всіх нас додому. Тому, звичайно, спогади дитинства і школи є найбільш важливими і найбільш теплими спогадами для будь-якої дорослої людини. Тому ви зараз, поки у вас ці спогади свіжі, то ви їх бережіть. Вони дуже важливі для нас потім.
Без сумніву, ви є мотиватором для більшості молодого покоління. А хто чи що впливали на вас в молоді літа? Можливо, це якась книга чи кінострічка?
На мене завжди враження справляли, ми ж жили в інші часи, в мене в дитинстві не було планшетів, телефонів, у нас був телевізор, і там було всього лише 3 канали, і тому наша вся свідомість базувалася на книжках, на бібліотеках і книжках. На мене найбільше враження справляли казки, які мені мама читала, і дідусь читав. От я виховувався на казках або на тих дитячих фільмах, які ми дивилися по телебаченню, або те, що ми вивчали в школі. Мене чомусь найбільше казки надихали, і та сила, надлюдська сила, яка завжди була використана героями казок для того, щоб добро перемагало зло. Тому для мене ці казкові герої так і залишили, наприклад, Котигорошко, який вміг здолати дракона, який міг здолати ворогів, будучи маленьким, але дуже сильним, він надихав таких хлопців, як ми. Ну, а ще спорт. Ми вболівали за наших тоді ще радянських українських спортсменів, але все-таки це було важливо для нас, і тому спорт залишався і досі залишається такою важливою структурою для того, щоб виховувати в собі відчуття якоїсь поваги до кумирів.
Ваше день народження так символічно складається з Днем Незалежності України.
Угу.
Як святкували ваш день у 2022 році на початку російсько-української війни?
Ну, ми завжди день народження відзначаємо скромно, тому що в цей день День Незалежності. А на День Незалежності завжди є якісь заходи державні. Я в тих заходах задіяний з того моменту, як Україна проголосила День Незалежності саме 24 серпня. І саме тому для мене цей день є таким особливим, завжди в країні свято. До повномасштабного вторгнення були салюти, феєрверки. Я їх завжди сприймав на свою честь. Тому мені ввечері завжди було прикольно дивитися, як салют на небі на честь незалежності, а я собі сприймав, що це і на мою честь. Взагалі, як ти знаєш сама, день народження – це таке важливе свято для кожної людини. Хтось його любить гучно святкувати, хтось ні. Головне в цей день загадувати бажання. Ви загадуєте бажання в свій день народження?
Так.
У вас коли?
У мене 19 березня.
О, це вже скоро.
Так.
Ну, готуйся до дня народження.
Продовжуючи тему благодійності, хочу запитати вас про те, як ваші діти долучаються до благодійних активностей. Бо зараз, незважаючи на їхній вік, діти дуже сильно хочуть допомагати Збройним силам України.
Угу. Так.
Я знаю, що вашому старшому синочку тільки 7, але цікаво дізнатися, як і він сприяє допомозі для Збройних сил України.
Дякую за запитання. Йому вже скоро буде 8, ось в лютому місяці. І тому з певного часу, коли він не зайнятий в школі, коли в нас є концерти у вихідні дні, от сьогодні він не зміг приїхати з нами в Хмельницький, тому що сьогодні п'ятниця, він в школі. Якби це було завтра, а завтра в нас є благодійний вечір в Києві, благодійний аукціон, і він зі мною буде. Він зі мною вже протягом останнього року, там, де він може, коли він не зайнятий в школі, він зі мною на цих концертах. Він бігає з бейджиком, допомагає, викликає артистів на сцену і завжди мені говорить: тато, а я хочу бути так, як ти. Я кажу, а як, як я? Ну, ось так само. Співати, і говорити, і робити аукціони, і збирати гроші на армію. Я кажу, а для цього що треба робити? Вчитися. Тому це гарний приклад, щоб треба вчити англійську мову, треба гарно вчити українську мову, вчитися для того, щоб мати таку професію, як має тато, бо тато гарно вчився.
На одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що добродушну людину, яка вміє толерантно ставитися до інших, ніколи не образять. Я розумію, що так буває не завжди. Яким чином ви, як досвідчений актор, ведучий та волонтер, даєте відсіч хейту і образам?
Не треба на них не звертати уваги. Знаєш, коли собака гавкає на людину, вона гавкає сильніше, коли людина починає відмахуватися від тої собаки палицею або ногами, або починає бігти, собака ще більше гавкає. А коли ти на неї не звертаєш уваги, коли вона для тебе стає порожнім місцем, цій собаці теж стає нецікаво, вона перестає гавкати. Тому, мені здається, найбільша відповідь хейтерам – це не звертати на них увагу. Коли вони для тебе стають нуль, порожнім місцем. Це їм стає образливо, і ти тримаєш себе достойно, не гавкаючи їм у відповідь.
А як радите відповідати на незручні для вас запитання?
Бажано казати правду, тоді ти не будеш в незручному становищі. Як би там не було, це приємно для тебе чи неприємно, але коли ти говориш правду, ти завжди вище від тих людей, які вигадують якісь неправдиві відповіді.
Якщо згадати вас у дитячі літа, то хто значно вплинув на ваш світогляд? Можливо, це хтось з вашої родини чи з ваших наставників?
Ну, для мене батьки завжди були прикладом. У мене батько був головним інженером в домобудівному комбінаті, мама була вихователькою в садочку. Вони завжди були прикладом. Мама мені казала: "Юра, я ж вихователька в садочку, я повинна так виховувати дітей, щоб вони казали: ось в нас є приклад, це Юра". Тому каже, ти в мене повинен бути найкращим, тому що як я тоді буду виховувати інших дітей? Тому я намагався бути таким, як відповідати тим стандартам, які від мене вимагали батьки. Я непогано вчився. Ну, з дисципліною в мене, як в будь-якого хлопця, бували проблеми, якщо бути чесним, але ти точно повинен розуміти, що ти завжди несеш відповідальність не тільки за себе, але й за своїх батьків. Те саме стосується і твоїх друзів, твоїх вчителів, тому це завжди відповідально.
Ваша дружина відома телеведуча, а саме пані Катерина. Розкажіть, чи ділитесь ви з нею своїми професійними порадами? Якщо так, то якими? А якщо ні, чому, якщо це не секрет?
Ми завжди ділимося, ми ж чоловік і дружина, ми ж одна родина, тому ми ділимося, і в нас одна професія. Ми завжди, Катерина ділиться якимись порадами або питає в мене поради на своїй роботі, я на своїй. От зараз я знімав кіно, Катерина приїжджала на майданчик, і я там радився з нею якимись речами. Ми так само задіюємо до цього дітей. Запам'ятай, коли родина одна ціла, вона завжди повинна радитися один з одним. Тим паче, якщо в тата і в мами спільні професії. Тут завжди є про що поговорити, є завжди що обговорити, порадитись. Інша справа, чи варто завжди прислухатися до порад, це вже інше. Ти все одно повинен сам приймати рішення, це дуже важливо. Але порада хороша, це важливо.
Я харків'янка і зараз тимчасово мешкаю в Івано-Франківську. Завжди мрію, що після перемоги поїду додому до рідного міста. Тож, чи підтримуєте зараз якось взаємини з харків'янами? Чи даєте саме у Харкові благодійні концерти?
Ми нещодавно були в Харкові, і я дуже радий бачити харків'ян, які так гарно розмовляють українською мовою. Це важливо. Ти молодець. Ми були в Харкові кілька місяців тому назад. Звичайно, зараз там не дуже просто. Навіть ті будинки, які цілі, вони все одно закриті фанерою для того, щоб там вікна не вилітали. І, звичайно, Харків я страшенно люблю. До війни ми дуже часто були в Харкові, їздили з виставами в театр Шевченка «Березіль». В нас там дуже багато друзів. Зараз я бачився з харків'янами, з Сергієм Жаданом, вашим відомим письменником і поетом. А в Харкові ми були кілька місяців тому. В нас був благодійний аукціон, такий, як буде сьогодні. Так що Харків Славетне місто, відбудуємо обов'язково, буде ще красивіше, ніж було.
Сьогодні чомусь більшість молоді прагне шукати становлення за межами України. На ваш погляд, чи слід повертати українську молодь додому, як спонукати повернення і що вартує зробити зараз в Україні, щоб не було відтоку мудрих молодих українців?
Ну, перш за все, повинна закінчитись війна, тому що відток іде через те, що люди шукають безпечні місця. А те, що молодь буде повертатися, я в цьому впевнений, тому що саме наша країна буде тією прогресивною країною після війни, в яку не просто будуть повертатися свої, а будуть їхати інші з інших міст, не тільки українці, тому що це буде якраз та країна, куди будуть вливати гроші, де буде дуже важливе значення мати освіта, наука і так далі. Тому, безперечно, зараз через безпеку йде відток, хоча вже і багато повертаються навіть зараз, але після війни точно всі повернуться, тому що немає нічого важливішого, ніж батьківщина. Це для кожної людини зрозуміло, і чим старший ти стаєш, тим це зрозуміліше, навіть коли ти буваєш за кордоном. Хоча ми під час війни не буваємо за кордоном, але відчуття от до війни, коли ми їздили, ти завжди сумуєш. Проходить кілька днів, і ти розумієш, нічого важливішого, ніж твоя батьківщина, немає.
Тож наостанок я хотіла б запитати у вас про важливе, а саме про наших захисників. Я впевнена, що зараз ви багато спілкуєтеся з військовими. Тож за яких обставин це відбувається і як саме, окрім благодійних подій з вашою участю, ви їх підтримуєте?
Ну, підтримка в нас йде постійна, оскільки в нас не тільки є мета зібрати гроші, на ці гроші треба купити все, що необхідне. Реби, безпілотники, автомобілі, і потім це все передати. От в таких випадках ми знову маємо справу з військовими, коли ми з ними зустрічаємося, передаємо. Іноді це місця такі зашифровані, де ніхто не знає, де приїжджає машина, ми все передаємо, вони їдуть для того, щоб не відкривати всі місця, де знаходяться наші військові. На наших аукціонах завжди присутні командири бригад або заступники командир, ті, на кого ми збираємо завжди кошти. Тому з військовими у нас завжди йде прямий зв'язок. Це надзвичайно важливо, тому що ми точно знаємо, що їм потрібно, а вони точно знають, що всі зібрані кошти не йдуть нікуди, а йдуть тільки на їхні потреби. Тому для нас це важливо, і ця комунікація залишається. Я думаю, навіть після війни все одно потреби військових будуть важливими. Ми будемо продовжувати це робити для того, щоб укріплювати нашу безпеку.